двадцять восьмого вересня з'явився новий відділ поліції, уповноважений голови з питань контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності Національної поліції України в Полтавській області. Його керівником або так званим омбудсменом стала Наталія Мельничук. В облдержадміністрації її представили громадськості. В рамках засідання розповіла, чим займатимуться та як захищатимуть жителів області.
Як показує практика, найчастіше порушення прав людини відбувається від моменту затримання і перші дві години. І основним порушенням, яке часто відбувається, це неповідомлення, ненадання можливості захисту затриманої особи. На сьогоднішній день мною проведено перевірку п'яти І Т Т в області в нашій. Ті недоліки, які ми виявляємо, ми даємо їм час на усунення. І подальше планується перевірка відділів поліції.
В ході розмови доходило і до суперечок. Правозахисники і громадські активісти не вірять, що права людей захищатимуть справедливо.
З яким співпрацює.
Бо, кажуть, чоловік Наталії Мельничук – це начальник патрульної поліції Полтави Віталій Мельничук. Тож його дружина замість того, щоб допомагати людям, прикриватиме поліцейських.
Якщо я, працівник, щось не так зробив, мені порушили мої права керівник, і я і хочу поскаржитись на керівника. І питаю, а до кого мені прийти поскаржитись? А мені скажуть, підходьте до його дружини. Ну як це смотриться?
Я вже оголосила, да, яким чином?
Я хотів би, щоб ви назвали хоч одну державу правову. Не будемо Китай брати, там Малайзію, ще яку, де було б таке, така постановка питання, як оце в нас в Україні постановка питання призначення вас в нашу область.
Він прийде і скаже: "Наталка, ти що? Там його ж посадять або вигонять". І як ви будете юлить і кру- чим ви будете крутить для того, щоб зам'яти оцю справу?
Наталія Мельничук думку громадськості вислухала, проте з нею не погодилася. Родинні зв'язки, наголошує, на її роботу не вплинуть. Вона чесно пройшла конкурсний відбір на цю посаду, тож і буде доводити, що зможе захищати права людей перед поліцейськими.
Ми призначили, були призначені інспекторами патрульної поліції міста Києва. Дивіться, коли чоловіка призначили на посаду е, начальника управління патрульної поліції, ви це все знаєте, це було більше ніж півроку тому. Я залишилась в місті Києві, я в патрульну поліцію не приїхала, тому що я не маю права згідно закону. Тут є конфлікт інтересів. Я півроку знаходилась одна з двома дітками в Києві. Коли е, така з'явилась можливість, оголосили цей конкурс, то я, в принципі, попитала і я не жалію про це.
Повідомити про свої проблеми омбудсмену ви можете за телефонами, які бачите на екрані.